Ну що ж, ви просили, ви хотіли, і у нас тепер є один із найкрутіших, даже можна сказати, найнавороченіших брендів добавок для здоров'я Totaria Health. Нього ще півроку тому назад не знали зовсім нічого, але як показала практика і показали запити дуже потужних, серйозних виступаючих спортсменів, цей бренд по своїй силі і ефективності зараз є номером один на світовому ринку. Що перед вами тут знаходиться? По суті, перед вами знаходяться дуже сильні антиоксидантні і омолоджуючі комплекси, паралельно дуже сильні комплекси для відновлення печінки, для підтримки здоров'я кровоносної системи, особливо для регуляції рівня холестерину, і для регуляції рівню цукру. І бонусами також йдуть комплекси вітамінів групи В, наприклад, ось такі, і комплекси для відновлення нирок. Як ви бачите, у нас є майже вся або вся відома лінійка від е, бренду Totaria Health, і тому всі люті спортсменюги або люди, які дуже сильно піклуються про своє здоров'я, заходьте. Зараз ми її стараємось завозити регулярно.